Ви можете нам пояснити, що тут сталося? Це ви були за кермом автомобіля? Це ваш автомобіль? Це ваш автомобіль?
Суддя одного з районних судів Харківської області, керуючи автомобілем Hyundai Accent, рухалася вулицею Дудинською в напрямку проспекту Любові Малої. Під час наближення до нерегульованого пішохідного переходу, який був позначений дорожнім знаком, вона не зменшила швидкість та не надала перевагу пішоходам, які в цей час переходили проїзну частину дороги. Є відео з камери відеоспостереження з А З С, яка знаходиться неподалік місця події, а саме Д Т П. І це відео підтверджує, що дівчатка переходили дорогу по пішохідному переходу, водійка в цей час не гальмувала і їхала з такою швидкістю та здійснила наїзд на цих двох потерпілих. Вони отримали тяжкі тілесні ушкодження, їх було доставлено до лікарні. Наразі вони перебувають у важкому стані у реанімації. За даними обстеження, водійка не перебувала у стані алкогольного сп'яніння.